Доброго дня! Я вітаю всіх, хто дивиться нашу передачу. Інклюзивна освіта вже широко поширюється в нашій державі, і тому вона потребує фахового супроводження цього питання. В видавництві «Шкільний світ» вийшла до друку книжка «Психологу про дітей з особливими потребами у загальноосвітній школі». Автори її – відомі фахівці, кандидат психологічних наук Антоніна Обухівська та Тамара Ілляшенко. І якщо ви практичний психолог або соціальний педагог, то ця книжка саме для вас. В ній ви дізнаєтесь, які види порушень психофізичного розвитку дітей бувають, які проблеми стоять перед інтеграцією дітей в загальноосвітній школі, які саме завдання ви будете вирішувати, роблячи психологічний супровід таких дітей. Особливої уваги в книжці подані завдання, які стають перед працівниками психологічної служби і які проблеми вони будуть вирішувати. І взагалі, ця книжка для всіх, хто не байдужий до долі особливих дітей. З вами була Шаповал Тетяна.